Любим край свій, безмежно й щиро. Сильні хочемо й мудрі зростати. Ми – надія твоя, Україно!
Уже зовсім скоро ми залишимо рідну школу і будемо будувати нову Україну. А ви, першокласники, вчіться, підростайте, щоб прийти нам на допомогу.
Я бажаю вам щастя й тепла, хай добро дарує вас доля.
Так, ми започатковуємо ланцюг побажань. Цей ланцюг буде працювати весь рік. На першому уроці ви його продовжите і кожного першого уроку, першого дня будете цей ланцюг підтримувати, щоб він ніколи не розірвався. Зараз побажаємо миру, добра та щастя. Всім собі, нашим ліцеїстам, нашим вчителям, нашим всім українцям, нашій країні. І так, бажаємо. Включаємо мікрофони. Голосно. Миру, миру, добра.
Миру.
Бажаємо миру, гарного навчального року.
Миру, добра, щастя. Ой, як ланцюг у нас міцний буде. Все, я думаю, ланцюг точно утримався.
Незламний. Ланцюг вийшов довгий. Дякую. І не забуваємо, що ми завжди, тому що ми навчаємось, тому що ми працюємо, тому що ми будемо навчатися і працювати, ми завдячимо нашим захисникам. Тому скажемо їм всім разом: дякуємо, наші захисники, і сердечко. Обіцяли мені вчителі.
Дякую.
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 Дякуємо наші захисники.
Включайте, Маїса, ми вже чули. Тепер включаємо.
Маїс, ще раз.
Не треба.
Хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде навчальний рік і мирний, і щасливий. Для цього усі докладемо зусиль.
Кого нема дзвіночка, той дзвонить віртуальним дзвоником. Дзвонимо.
Рідні Дзвіночки, в кого є?
Дзвонки.
Переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стану слух'яним зошити й книжки, перше слово мама напишу.
Вот.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Ого, в когось такий дзвіночок голосний.
Я сьогодні, я сьогодні починаю перше
Цирильця.
Дуже веселий дзвінок у нас отримався.
Ну, все, завершення.
І ще один на фінал, точніше на початок. Шановні першокласники і першокласниці, бажаємо вдалих перших уроків, успіхів. Вливайтесь у нашу шкільну родину і гідно несіть звання учня ліцею номер два Таврійської міської ради. Шановні одинадцятикласники і одинадцятикласниці, нехай остання сходинка шкільного життя буде для вас вдалою, успішною і сприятиме здійсненню ваших мрій і задумів. Дорогі школярі, миру і успіхів вам у навчанні!
А тепер, для того, щоб всі наші мрії здійснилися, ми маємо з вами об'єднатися в загальнонаціональне бажання. А бажання усієї української, всього українського народу, всієї нації одне і єдине. Україна переможе. Тому з'єдно-, єднаємося і озвучимо: Україна переможе. Почали.
Україна!
Дякую.
Точно, Україна переможе. Любі мої, ви є справжніми патріотами своєї країни, адже у серцях ви несете любов до нашої землі і віру в перемогу. Україна точно переможе. Мирного всім нам неба над головою. А зараз передаймо ще раз привіт одне одному і покажімо, яка дружна наша шкільна родина, наша нація. Ви можете показати сердечко ось таке або внизу на панелі інструментів обрати свій привіт одне одному, усім нам.
Сердечко. Ми вас любимо.
Дякуємо, дякуємо всім за ваші сердечка. Супер, супер, молодці. Тож, вирушаймо на перший онлайн-урок у цьому навчальному році. Вас чекають ваші класні керівники.
Дякую.
Успіхів у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році.
Дякую.
Дякуємо і вам, що прийшли.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую за приємну зустріч.
Дякую.
Дякуємо, до зустрічі.
Дякую.
Вам найкраще всім.
До зустрічі.
До